Ну і ще одне уточнення. От ви кажете, 100 іноземних податкових служб вже налагоджені певні контакти, стосунки в української податкової. Це мається на увазі 100 країн, чи це якісь територіальні служби податкові в конкретній країні? Може бути по кілька?
І ви дуже правильно сказали, це дійсно 100 країн, які мають повну єдину базу і повний обмін інформацією, і розуміння, хто які має залишки на рахунках в цих країнах, якщо це резиденти України чи резиденти інших країн, і повну інформацію щодо, наприклад, якихось статків в цих країнах. І це буде вперше за нашу історію нашої країни такий повний обмін інформацією.
Це фактично всі континенти ви охоплюєте, так?
Ну, це не ми, це охоплює наш кабінет міністрів, який має повний контакт з податковими службами майже по всьому світу.
Дякуємо.
Зрозуміло. Дякуємо вам.
Будемо стежити, та і дійсно потрібно більше роз'яснень, щоб люди розуміли, що їм робити, і не протермінували цю всю дію. Олексію, дякуємо дуже. Олексій Леонов був з нами на зв'язку, народний депутат України і член Комітету з питань фінансів та митної політики.